Почитати книжку вдома, сидячи біля каміну, біля кроваті, на кухні, я не знаю, це є наше життя. Зустрітися з другом на келих пива, розповісти про якісь речі, це є наше життя. Це наше життя. Робота для цього життя. Бізнес для цього життя. Держава для цього життя. Чиновники для цього життя. Мер для цього життя. Президент для цього життя. Ми все робимо для того, щоб бути людьми і бути щасливими.
Зараз вже дуже спокійно, якщо зрівнювати з 14-м роком, з 15-м. Зараз вже дуже спокійно, зараз повертається багато мешканців. І, знаєте, коли я зустрічаю знайомих, і вони кажуть, ми повернулися, то все, я така довольна, я радію, тому що я розумію, що місто буде розвиватися, місто буде жити і все буде гаразд.
Увага! Авдіївка щиро вітає учасників фестивалю «З країни в Україну».
Це місто контрастів та місто можливостей, бо тут, наприклад, те, що є тут громадська організація «Пласт», знають не всі, і те, що вона існує вже 13 років, а не тільки зародилася під час війни, це теж такий певний стрес для тих, хто про це дізнається.
В нас доволі активні громадські організації. Я дізнаюсь там, ну, досвід інших міст, там Донецької, Луганської області, таких самих по розміру десь як Авдіївка. І, в принципі, нам є чим похизуватися ще на фоні інших міст. Так само там і в культурному житті та кількість освітніх, культурних подій, фестивалів, таких доволі масштабних для авдіївців, які відбуваються саме тут. І те, що типу, працюють всі служби, всі магазини, ми про це кожного разу говоримо про плідну співпрацю з місцевою владою, з підприємцями. Тобто ми про це все завжди транслюємо і всіх дивуємо цим. В Авдіївці доволі жива, яскрава молодь. І якщо вона хоче знайти собі якісь інструменти та можливості саморозвитку, вона знаходить. У нас працюють музичні школи, там танцювальні гуртки, художня студія працює. Тобто, ну, є інструменти, вони користують. Ну, і ми, як ініціативна група, стали теж таким майданчиком, де можна якби долучитися до якихось культурних подій. І це теж ставило таким, мені здається, для деяких людей певним таким обов'язковим елементом долучатися до волонтерства. І ми загалом здебільшого якби контактуємо з підлітками, молоддю старших класів. І ми дуже тішимо, що люди, ну, діти, які їдуть в інші міста навчатися, бо ми розуміємо, це невідворотній процес, вони їдуть вже з навичками комунікації, спілкування, волонтерства, не бояться долучатися до ініціатив, які на місці. І, в принципі, транслюють також Авдіївку як позитивний приклад того, як можна тут розвиватися. Можна сказати, як цей зараз фестиваль, який сповнений маленьких активностей по всьому бульварі, так, щоб Авдіївка кипіла маленькими ініціативами, які постійно щось ініціюють, роблять, шумлять, як такий мурашничок.
Не догнали, ой да не догнали, на кам'янім мості. Ой, за
Розумієте, за нами стоїть історія наша. І це наша підтримка. Це дійсно наша підтримка, і це місточок від минулого до майбутнього. Та дитина, яка з молоком матері впитала в себе у ті традиції, вона не буде для нас чужою, вона буде нашою. Це наша історія. Що на цих фестивалях виступають наші волонтери, наші місцеві майстри, а в нас їх, повірте, в місті дуже багато. Тому діти приймають участь, діти навчаються, тому що їм показують, наші діти показують, що вміють вони. І таке об'єднання монокультур, розумієте, це все приводить до того, що виникає єдина культура, в якій є потреба. І я хочу вам зараз презентувати книгу, яка називається «Місто майстрів Авдіївка». Це якраз стосується тематики фестивалю. Розумієте, я думаю, що кожна людина повинна пишатися тими людьми, які проживали в тому місті, де вона живе.
ой, шанова.
Такі фестивалі, я вважаю, дуже важливі для нашого міста, тому що ми Україна, багато хто кажуть, що ні, це ж вони там на Донбасі живуть, і з країни в Україну, що ми теж Україна. І в нас теж розвиваються всі ці культурні події, проходять, які проходять на всій Україні. Ми також вільно спілкуємося українською мовою. Наші діточки також полюбляють одягати на свята вишиванки, співати українські пісні. І не бачу тут нічого такого, чим потрібно було б поділяти схід та захід. Ми всі разом, у нас спільна батьківщина, спільна мета, я вважаю, всіх спільна мрія – це жити щасливо, мирно.
Авдіївка – це не тільки обстріли, у нас багато дітей, у нас багато молоді, дуже талановитої, дуже активної, яка от і сьогодні на фестивалі допомагає нам. Я вважаю, що нам, як і будь-якому місту, потрібні зміни гарні, і зміни насправді починаються з самого себе.
Розвиватися, мандрувати, долучатися до волонтерських ініціатив та будувати місто, яким ти хочеш його бачити.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, як реве ревучі.